Підрозділ «Альбін» був створений на Буковині і увійшов до складу новоствореної двадцятої бригади «Любарт» першого армійського корпусу ен ге у «Азов». Командиром роти спецпризначення став Ігор Лучак. Військовий розповідає, найбільше врізається в пам'ять те, з чим стикаєшся вперше на війні – від бойового виходу до поранень.
Выполнял свои задачи мужчина. Понедельник табору мы его из Макеевки эвакуировали двадцать, двадцать. Дуже добре пам'ятаю наш перший захід у Велику Комишуваху, коли ми, противник знаходився в населеному пункті, наші сили оборони знаходилися навколо села, а нам вдалося вклинитись в село. Це було вночі. Це так було трошки авантюрно, тому що у нас не було достатньої кількості розвідданих про кількість противника, про його точне місце знаходження. Нічого, тоді ми зайшли, і це було таке наше перше бойове хрещення.
Під час виконання бойового завдання двадцять четвертого травня цього року ворог накрив позиції дроном, внаслідок чого Ігор Лучак отримав поранення.
Саме в той момент прилетіло два каба. Один попав зовсім поруч, а другий каб попав в те приміщення, де я знаходився. Там мене засипало, не знаю, скільки я там пролежав, десь близько години, напевно. Але мої побратими, знову ж таки, завдяки нормальній комунікації, вони знали, де я, куди я пішов, коли я... Вони зрозуміли, що мене десь немає, чули ці вибухи, і вони мене відкопали, вони мене, по суті, врятували.
Нині військовий проходить реабілітацію у Чернівцях і планує якнайшвидше повернутися до своїх побратимів. У розмові ділиться тим, чого, на його думку, нині найбільше бракує армії.
Нам потрібно налагоджувати комунікацію як всередині підрозділу, так і між підрозділами. Нам потрібні ефективні командири, які з власним бойовим досвідом приходять. І також, коли приходить оце фінансування на підрозділ, також треба грамотно його розподіляти, саме визначати пріоритети, що нам от потрібно сьогодні, що нам буде потрібно завтра.
У підрозділі «Альбін» служать бійці з різних куточків країни. Усі вони мають спільну мотивацію – не підпустити ворога до своїх домівок.
У нас є бійці як із Донецької області, так і з Львівської області. Вони не хочуть, щоб ворог, щоб противник добрався до їхнього дому. Хочуть захистити нашу землю. Це їх основна мотивація. Ну і також наш колектив їх значною мірою мотивує, тому що вони приходять до нас, бачать, що там всі такі заряджені хлопці, і вони почувають себе з нами комфортно.
Бійці роти «Альбін» щодня показують сміливість у найскладніших умовах. Саме ця відвага тримає їх разом і дає сили захищати рідну землю. Катерина Тарасюк, Олександр Кіпняк. Новини Сі чотири.